Що робити у випадку, якщо військовозобов'язаний не погоджується з висновком військово-лікарської комісії? ОСКАРЖИТИ рішення військово-лікарської комісії можна таким чином. Перше. Подати заяву до Центральної ВЛК. У заяві потрібно зазначити причини перегляду постанови. До заяви потрібно додати документи, видані ВЛК, рішення якої оскаржується, та можна надати результати попередніх медичних досліджень. ОСКАРЖИТИ рішення ВЛК можна і у судовому порядку в межах адміністративного судочинства. Цим способом можна скористатися незалежно від того, чи оскаржувалась така постанова до ВЛК вищого рівня чи ні. Та у випадку оскарження постанови ВЛК у Центральній ВЛК автоматично зменшується термін з 6 місяців до 3, впродовж яких ви маєте право на звернення до суду. Оскарження в судовому порядку постанов ВЛК може бути здійснено незалежно від того, оскаржувалась така постанова до ВЛК вищого рівня чи ні. Підпишись на мій телеграм-канал.